Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на французькі журнали Witch. І сьогодні у нас випуск під номером 156. На обкладинці у нас Тарані, ось така серйозна, в такому стилі, прикольному, купу браслетів на руках. Клас. Ну, не така, як ми звикли її бачити. І ось, власне, надпис такого яскраво-оранжевого кольору. Так, тут у нас зміст, реклама гри, далі рубрика для читачів журналу, тут листи і фотографії. Ну і потім опять починається купа непотребу, як я кажу вже. Тому що по Віч тут нічого нема. Спочатку нема, там потім з'являється ближче до середини журналу. Решта все якесь таке публікують, ну я не знаю, що воно таке. Реклама Кунг-фу Панда. Так, ух ти. Кот Ліоко реклама. Знаю такий мультик, до речі. Дивився навіть його. О, Віч, наші любимі, це тест. Клас, такі красиві арти з усіма тут. Далі опять якась непотріб якийсь. На-на. Реклама. О, завдання. Кросворд, знайди відмінності. Пішли завдання. Це у нас вже все по Віч тут пішло. Кавіл, класно. І обкладинка коміксу. Комікс під номером 81. Сьомий сезон. Називається він «Повітря». Ось така Хейлін. Хейлін, Хайлін, кому як зручніше. Комікс, звісно, повністю про Хайлін. Так як попередній був про Тарані, а тут Хайлін. Я щось таке зрозумів, дивлячись на картинки, що Хайлін переїхала, схоже. Ух ти, я пам'ятаю цей арт. В українських журналах, здається, в номері 9 він був. Уявляєте, 9 номер журналу. А картинка взята з 81-го номеру. Клас. А він красивий дуже. Вав, Ірма яка тут. Ну, коротше, треба реально О, і цей, і такий арт був у 8-му номері журналу. Блін. Шкода, що не дійшли у нас до цих коміксів. Дуже шкода, дуже прикро. Знову тут бій з темною матір'ю. Віч.
Угу. Ось. Братик Віл. Ну і закінчення коміксу. Сумне якесь закінчення. Так, реклама Хани Монтани. Це, схоже, журналу реклама, так? А, ні. Це щось тут і Віч до цього має. Он обкладинка номеру, який я вам показував. Ну і все. Анонс наступного випуску. Угу. І назва наступного коміксу є. Так, це тут. Ось, власне, весь огляд на цей такий товстенький журнальчик. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього вам найкращого. Очікуйте нових відеооглядів.